Люди ж от на цьому боці, і мені теж дуже хочеться вірити, що з нашого боку все справедливо, все бездоганно і так далі, і так далі. І якщо не давати собі труду все ж таки дивитися на речі критично, то в це дуже легко повірити. Ну і щоб час від часу давати собі таку встряску і розуміти, що треба дивитися трохи, ну, бодай трохи глибше, то у кого є змога, і у кого є змога потім розповісти, вони мають їхати на той бік. І домагатися, щоб люди з того боку їхали сюди. І оскільки ми працюємо в засобах масової інформації, я вважаю, що діалог між журналістами з обох боків лінії розмежування – це дуже і дуже важливо. Знову таки йде теза, ну які ж по той бік залишились журналісти, самі пропагандисти там і так далі. Я думаю, що і там, за моїми враженнями, є люди, які, по-перше, хочуть, а іноді не можуть, а іноді і хочуть, і можуть, але самі про це не знають, працювати нормально. І якщо, ну тут я маю ще зробити експеримент, звичайно, але якщо почитати повністю їхню пресу, та, ну вона ж не може бути вся заповнена лише пасквілями на Україну. Напевне, є місцева журналістика, котра пише про щоденні проблеми, там якісь життєві та людей і так далі.
Да. Конечно, есть, да.
Що ми зразу і на цих людей накидаємо оцей килим чи ковдру звинувачення? Ні. І з нашого ж боку, а що, у нас пропагандистів нема? Є пропагандисти. Тому, ну, якщо вдасться організувати ще діалог між пропагандистами, <laughs> то я думаю, то і це буде корисно, але це набагато важче. От. А діалог між журналістами потрібен. Дуже погано, дуже погано те, що влада так званої ДНР зараз не акредитує українських журналістів. Це означає, що робота там можлива практично лише під супроводом. І, звичайно, це накладає і обмеження і так далі. Ну, я не кажу, що не буде обмежень, якщо вони акредитуватимуть. Так само, як я гадаю, що якщо ми будемо допускати до себе журналістів з того боку, то і вони ж, ну, будуть принаймні під пильним оком. От. Але робити це треба.
І та, ну, не, мені здається, не можна вважати, що у людей, і тут я маю на увазі знов-таки і нас, і людей по той бік лінії розмежування, настільки все, ну, от, запрограмовано, що нікому з них просто не захочеться виконати професійний обов'язок. У цьому теж є виклик для нас з вами, для них. Зробити справу справді професійно. Не приїхати побачити одне, а потім написати інше, а написати те, що побачив. Ну, про те, про що побачив. От я думаю, що треба працювати так.